Шановні члени екзам... екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація інтернет-магазину чоловічого одягу. Об'єктом дослідження є процес створення програмного забезпечення інтернет-магазинів одягу. Предмет дослідження – інтернет-магазини одягу. Мета дослідження, мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення інтернет-магазину чоловічого одягу. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три, а саме: проаналізувати поняття про інтернет-магазини та моделі їх функціонування, розробити модель взаємодії користувача з веб-сайтом інтернет-магазину чоловічого одягу, виконати проєктування програмного забезпечення інтернет-магазину чоловічого одягу, розробити інтернет-магазин чоловічого одягу, ну і виконати тестування розробленого інтернет-магазину чоловічого одягу. Підприємства торгівлі, зокрема і магазини одягу, які раніше пропонували користувачам купівлю товарів виключно шляхом фізичного відвідування магазинів, в наш час паралельно з функціонуванням звичайних магазинів починають приділяти все більше уваги роботі за допомогою веб-сайтів інтернет-магазинів. Відомі веб-сайти інтернет-магазинів одягу дозволяють обирати та замовляти обрані товари. Проте у багатьох інтернет-магазинах організовано продаж досить великої кількості різних груп товарів, що ускладнює вибір користувача. Це обумовлює доцільність створення інтернет-магазину, що спеціалізується на продажу саме чоловічого одягу. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для створення веб-сайту інтернет-магазину чоловічого одягу доцільно обрати мову програмування P H P, яка є ефективним рішенням для динамічної розробки веб-сайтів на основі компромісу між ціною та перевагами, які пропонує ця мова. Як фреймворк для створення веб-сайту інтернет-магазину чоловічого одягу було використано Yii два, що є зручним та ефективним фреймворком для розробки програмного забезпечення на мові P H P. З метою можливості розробки веб-сайту інтернет-магазину чоловічого одягу створено відповідну модель у нотації U M L у вигляді діаграми прецедентів. Розроблена модель дозволяє описати поведінку веб-сайту інтернет-магазину чоловічого одягу в термінах послідовності дій. Загальна діаграма класів веб-сайту інтернет-магазину чоловічого одягу зображена на цьому слайді. Як видно з діаграми, основними класами системи є замовлення order, товар product, категорія категорія, розмір size, налаштування теми theme settings. Діаграма компонентів веб-сайту інтернет-магазину чоловічого одягу представлена на слайді дев'ять. Як видно з рисунку, основними компонентами є модель, контролер, вид, база даних та сайт.
Так, на слайді десять представлено загальну, загальну схему функціонування вебсайту інтернет-магазину чоловічого одягу чоловічого одягу. Подано у вигляді діаграми станів. Так. Діаграми діяльності та послідовності вебсайту інтернет-магазину чоловічого одягу представлено на слайді одинадцять. Так. Тож, перейдемо до роботи з інтернет-магазином. Для роботи з вебсайтом інтернет-магазину користувач повинен здійснити його запуск за допомогою браузеру на своєму пристрої. Після завантаження вебсайту відкриється головне вікно інтернет-магазину чоловічого одягу. У користувача сайту є різні можливості. Користувач має можливість вибору одягу відповідно до категорії, яка його інтересує. Наприклад, при виборі категорії светри відображається перелік светрів, які є в наявності в інтернет-магазині чоловічого одягу. Під час перегляду інформації про товар інтернет-магазину користувач може обрати товар, який його зацікавив, та подивитися більш детальну інформацію про нього. Після вибору товару споживач може його замовити. Для цього він користує, він додає його до кошику товарів, що він має намір придбати. Далі користувач заходить у кошик, ще раз переглядає товари, які він буде купляти, вводить свої дані, а також адресу доставки товару. Висновки. В ходу, в ході виконання даної дипломної робо- кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес створення програмного забезпечення інтернет-магазинів одягу. Всі поставлені завдання виконано. А саме, проаналізовано поняття інтернет-магазину. Визначено, що інтернет-магазин являє собою веб-сайт або програму електронної комерції, де клієнти можуть переглядати каталог продуктів і послуг і робити покупки в електронному вигляді. Для створення веб-сайту інтернет-магазину чоловічого одягу було обрано мову програмування P H P, яка є ефективним рішенням для динамічної розробки веб-сайтів на основі компромісу між ціною та перевагами, які пропонується мова. Як фреймворк для створення веб-сайту інтернет-магазину чоловічого одягу було використано і ту, що є зручним, ефективним фреймворком для розробки програмного забезпечення на мові P H P. Запропоновано структуру веб-сайту інтернет-магазину чоловічого одягу, яку подано з допомогою структурних діаграм в нотації U M L. Наукова новизна роботи полягає у тому, що створено модель взаємодії користувача з веб-сайтом інтернет-магазину чоловічого одягу. Практичне значення роботи полягає у тому, що розроблено програмне забезпечення веб-сайту інтернет-магазину чоловічого одягу. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Дякую за увагу. Доповідь завершено.